Вітаю, виживші! Ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні у мене такий невеличкий анонс нової бази. Це виживання на хардкорі. Нагадую, у мене вже двадцятий день, добігає кінця, да? Тобто наступного дня, двадцять першого, буде червона ніч. І прийдуть зомбаки. І ось я останні кілька днів, не гаяв часу, збудував ось це чудо-юдо. Дивіться, це така відстрілочна база, вона дуже проста за конструкцією. Просто кругляк звичайний. Ось тут такий куточок іде, бачите, їх три рампи, да? На кожній єдине, що дуже багато було втрачено, це заліза. Треба було, он я поставив залізні люки. Двері зробив з залізних е, цих зливків. Зробив е, цілих чотири бочки. Це також е, треба, ну, залі, залізо треба, да? Звичайне коване залізо. Зробив дерево, нарубав, е, набив таких пасток, це від птахів зверху, ну, або павуки, якщо запригнуть, не знаю. І зробив, бачите, друга база, це щоб, е, якщо тут раптом щось піде не так, щоб я міг втікти, перепригнути на ту базу, там ще якийсь час повідбиватися від, ну, принаймні там птахів, да, або ще хто там буде бігати, можна вниз постріляти. Там є невеличкі е, схованки, такі стоять ящички там з набоями, з їжею. Зараз е, все покажу. Так, е, це продовження тієї гри, де я виживав в гаражі. Але тут, дивіться, насправді оця база була першою базою, вона побудована, ось вона, бачите, маленька така база, вона побудована біля торгівця. Ось я зараз відчиняю мапу, дивіться, ось ця база, ось торговець наш Рект, а ось е, гараж, де я мешкаю, да? Тобто я мешкав, ну, ось тут. Ось, і тут я також зробив дві відстрілочних. Цю базу я не кидаю, не покидаю, але я там доволі непогано розвився, я там здобув бетон, вже в мене є бетонозмішувачі і кузня. Да? На цій базі лише є кузня, тут нема бетонозмішувача, але я тут, бачите, ось добуваю потроху ресурсу, це я тут накопав оці, бачите, <laughs> тут заліза багато, тут це вугілля було, не пам'ятаю, що тут, тут просто каміння якесь я здобував, да? Тобто, чому тут, да? Тут сходиться три біоми, дивіться, ліс, сніг і зруйнований біом. Насправді, найбільше досвіду і найбільше цікаві речі ось в цьому біомі, в зруйнованому. Тут ще є, бачите, бази різні, ну тут десь ще і місто є, тут, напевно, треба до нього лише, бачите, тут невеличке поселення, а ось ці великі дороги, вони йдуть зазвичай до міста. Тут десь, на мою думку, має бути місто. Але про це згодом. Це ми з вами з'їздимо, разом відкриємо. Зараз в мене Лісапети тут небагато відкрив. Бачите, я відкрив оце зелене місце і ще оце місце. Ось. Тут також є бази, ну, не, ну, є де лутатися, да, але ця місцина набагато цікавіша в плані луту, але і вона більш страшна. Дивіться, ось моя база знаходиться. У мене є е, шорти, да, де до мене приходять медвіді. То звичайний медвідь, то оцей новий зомбі-медвідь, у нього більше чотирьох тисяч хітпойнтів. Ось, якщо комусь цікаво, можете подивитися шорт, але мене врятувало, що в мене є рів. Ось зараз покажу, бачите, там навколо бази такий рів. І в ньому стоять звичайні дерев'яні колючки. Ведмідь туди потрапив і застряг, і він здох просто від колючок. Я взагалі вбив ведмідя, одного з ведмідів, да, який до мене прийшов, без пострілів. Та в мене насправді не дуже багато і пострілів було. У мене зараз, бачите, є двісті шістдесят набоїв, а на кулеметі тоді в мене, здається, от зараз тридцять, і тоді щось таке було. Ну, тобто, я, мабуть, би витратив всі ці набої, щоб зруйнувати, ну, вбити того ведмідя. Але бачите, так. Так, давайте я спущуся додолу, поки ще щось трохи видно, бо в мене нема ліхтарика, я просто спущусь зараз. Зараз, бачите, <laughs> я тут збудував таку, треба злазити, бо зараз можуть зомбаки прийти і я впаду, зламаю собі ноги. Нагадую, що це виживання, дивіться, хардкор. Ось, сімсот дев'яносто шість ворогів вбито, жодної смерті, сорок шостий рівень, сімдесят восьмий етап гри. Коротенький екскурс. Дивіться, тут в мене стоять вогнища, такі багаті. Я їх підпалюю, коли починається ніч. Ну, ось тут, от, ось вони, бачите. Деякі вже горять, а так, це я тестував, викликав крикух. Я частину багаті загасив. Зробив центральну, поліпшив до бетона, ось, але не всю. Ну, ось тут трохи поліпшив, там, бачите, вона, зараз покажу, ось, бачите, тут йде така звичайна. Це треба теж, напевно, до бетона поліпшити. Ось, і балка. Але балка не проста, вона, бачите, йде по такому склону. І вони біжать не по бальці, вони, ну, стрибають і ось тут біжать по цьому. І, ну, їм заважають люки, їм, ну, вони перепригують їх. І колючки, тобто вони дуже-дуже довго біжать, бачите? Дуже проста концепція, але вона працює. Я на крикухах це вже відтестував. Я лише що це, ну, не записував, ну, не знаю, чомусь, чомусь в мене тоді воно чи не записалося, чи я не хотів записувати. Ось давайте покажу саму базу. Дивіться, ось там я розорився на сталь, двадцять зливків потратив, бачите, два блоки поліпшив.
Чому поліпшив, зараз покажу. Давайте я вже почну, так би мовити, спочатку, да? Це я озираюсь, бо тут іноді оці лютововки приходять, чи лютоведмеді, ну, ці страшні зомбаки. Дивіться, ось в мене є тут невеличкі запаси, трохи набоїв на, ну, на патрони, да, на цей, на пістолет. Є, бачите, тут лежить кам'яна сокира, я вже молоток можу зробити третього рівня. Це на всяк випадок, якщо я втрачу чи забуду молоток, і щоб я міг щось відремонтувати. Але треба ще трохи цих залізних зливків покласти і сюди також. Так, дивіться, тут проста схема, просто, якщо що, да, тут ще відбиватися можна якийсь час буде. Дерево, треба поліпшити ці двері. Треба зробити блок. Так, доки не забув, да? Дивіться, ми перестрибуємо туди. Ось, е, якщо донизу спускатися, тут можна піднятися ось на цих. Ну, це не двері, це люк, бачите? Пише, що двері, це люк. Просто ось так. Піднімаємося, залазимо і все, і зомбаки вже не дострибнуть. Тобто їм треба там два блоки плюс ще два блоки. І я такою пліткою, плитка, бачите, обклав. Два блоки обклав висотою, люк. Можна оцю взагалі драбину прибрати, щоб ще вона вища була. Ну, тут і так три блоки вони не достануть. Хоча, знаєте, мабуть, я оцю приберу, це зайве. Мені два блоки достатньо, щоб запригнути. Головне, щоб зомбаки не залізли. Я думаю, що вони не залізуть, бо тут два блоки плюс три, чотири блоки, якщо один на одного стануть, все одно не залізуть. А люки вони самі не відчинять. Все. Ліземо далі, дивіться, така маленька екскурсія. Тут також у мене є склад, також тут вже триста патронів, трохи поганого м'яса, ну, яке є, да? Водички, знеболювання, вітамінка обов'язково, трохи, давайте ще додам сюди трохи ремок. Ось, і треба буде сюди ще сокиру зробити, або ще оцей молоток. Ну, я намагаюся його не втрачати. Дивіться, що це таке? Що це за люки? Це люки, щоб відбиватися, ось бачите. Спочатку я робив, щоб я міг туди доходити. Ось бачите, тут трохи бетону зробив. Але я зрозумів, що воно мені не потрібно. Тут стоїть кут нахилу шістдесят. Верхня частина, бачите, вон вони побили це зомбаки. Потім стоїть два блоки стальних. І ось це звичайний бетон. Але це, бачите, яка конструкція? Це називається вона відстрілочна. Давайте я вам покажу просто. Скопіюємо. Скопіюємо. І тепер, ось дивіться, зараз форма, щоб швидко глянути, да? Але вона швидко не показала. Це, це в нас де з вами? Ось вона, бачите, ось. Бійниця. Бійниця. Бійниця, вона не є блоком для зомбі. Тобто вони її ігнорують і йдуть. Можна ось таку використовувати. Таку, да, будь-яку бійницю. Я просто взяв таку, яка найліпше прострілюється, бачите? Тобто вона ось так прострілюється. Так, як хочете, да?
Якщо тут раптом будуть збиратися зомбаки, а вони, бачите, я там тестував, вони іноді збираються. Тут в основному дерев'яні ці пастки стоять, ну, де інде там залізні є, на які вистачило в мене ресурсів. Як, е, як бути, якщо тут будуть збиратися прямо піді мною? У мене на цей випадок є ось такий люк. Туди можна відчинити, да, <laughs> двері чомусь, ну, це люк. І туди кидати ці бомби, саморобні бомби. Вони дуже дешеві, вони там треба порох, трава і, здається, труба. Все. Це робите і туди ось їм закидаються. На всяк випадок зачиняємо, бо, по-перше, можуть павук сюди якось запригнути, да, залізти, чи ще хтось. Ну, коротше, щоб не заліз, всяк випадок я зробив люк. Так, і що ще показати? А, ось, дивіться. Тут стоїть ось ще десять сталі потратив. Це така балка, вона для зомбі не є перепоною. Вони також не вважають цей стовпчик перепоною, вони будуть на мене бігти постійно. Ось, і такі стовпчики у мене ось один, два, три. Да? І тут ще стоїть у мене, бачите, активний блок претензій. Чому я його поставив? Бо він сім тисяч хітпойнтів дає. Коли я будував, починав будувати цю базу, я її насправді вже два тижні будую ігрових, да? Ну, це реального часу, це, ну, там пару годин, навіть більше, навіть години три-чотири, да, будував. Ось, у мене не було бетону, тому я поставив цей активний блок. Це вам лайфхак, якщо у вас нема бетону, то ставите отак ось активний блок, сім тисяч хітпойнтів. У кругляка, нагадую, всього півтори тисячі. Тобто, ну, да, це набагато міцніше буде. І обов'язково цю балку, щоб до вас не пролазили сюди зомбаки, бо вони іноді ось тут навколішки повзуть по <laughs> цій конструкції. Або ось тут можуть повзти, ось тут. Я не знаю, як вони там тримаються, якось до мене доходили, бачите, тут трохи побито було. Долазять вони. Ну, я сподіваюся, що на третій червоний місяць зомбаки будуть мати, ну, мало хітпойнтів і не будуть для мене якоюсь загрозою. Так, я додав, наостанок я додав смолоскипи. Тут всього їх два чи три смолоскипи, ну, над дверима повісив. Так, тут, там і все. На що це зроблено? Бо до біса нічого не видно. Буває, знаєте, коли у мене ось щойно розвіявся туман. Тут було як в Silent Hill. Знаєте, я поки вмикав запис відео, він трошки розвіявся, тому я його і, ну, і вмикнув. Бо якби він не розвіявся, я б, напевне, не знімав це відео. Бо, знаєте, якось знімати, коли нічого не видно, ну таке собі задоволення. Якщо вас зацікавив цей контент, то лайки, підписка, дзвоник, як завжди. З вами був Сергій, ви були на каналі IDPLAY. І до нових зустрічей. Бувайте!